Всім привіт! Сьогодні ділимось дуже простим і швидким рецептом приготування курячої грудки. Отож, беремо дві грудинки і робимо глибокі надрізи з кожного боку. Багато приправ не потрібно, солі та перцю цілком достатньо. Спочатку нам потрібно обсмажити грудку в муці. Для цього на розігріту пательню наливаємо оливкової олії. Обвалюємо м'ясо в муці і викладаємо смажитись. Поки грудка готується, підготуємо ще декілька інгредієнтів. Невеликий шматок імбиру дрібно шинкуємо. Він дуже добре поєднується з м'ясом, куркою чи рибою. 4 зубчики часнику розчавлюємо і також дрібно нарізаємо. Грудинку обсмажуємо по 7-8 хвилин з кожного боку. За цей час вона повністю просмажиться, але всередині залишиться дуже соковитою. Тепер зменшуємо газ і відправляємо до пательні шматок вершкового масла. Коли воно розтопиться, додаємо імбир та часник. Чекаємо 2 хвилини і вливаємо 25 мл меду та 50 мл соєвого соусу. Доводимо соус до кипіння і ще раз обертаємо м'ясо. Тушкуємо декілька хвилин, поки соус не загусне. Куряча грудка готова. Вона чудово підійде для святкового столу, надзвичайно соковита і неймовірно ароматна. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!